Каліфорнійський морський лев. Морський лев – це один із найграціозніших представників сімейства ластоногих. Плаваючи, тварина навіть на великій швидкості постійно змінює напрямок руху. Морські леви тримаються колоніями. Вони ведуть активний спосіб життя не тільки вночі, але й вдень. Поживу морські леви здобувають в морі, а на сушу виходять, щоб відпочити. Морські леви більш рухливі, ніж споріднені їм тюлені. Спосіб життя. Морські леви – це дуже товариські тварини. Вони живуть у групах, що нараховують сотні, а іноді й тисячі особин. Колонії морських левів є найчисленнішими в період розмноження. Коли на лежбищах збирається величезна кількість тварин, найбільшу частину свого життя морський лев проводить, полюючи у морі або відпочиваючи на суші. Завдяки циліндричній формі тіла тварина може досить швидко переміщатися також і на березі. У воду морський лев занурюється головою вперед. На скелях тварини найчастіше збираються групами до декількох десятків особи, особин і разом стрибають у воду. У воді ніздрі і вуха морських левів щільно закриваються за допомогою спеціальних перетинок. Тварини можуть перебувати під водою декілька хвилин, після чого виринають, щоб вдихнути повітря. Чи тобі відомо, що мокра шерсть морського лева здається гладкою і майже чорною, а суха має шоколадний або коричневий колір і стає бархатистою? Частина території самця каліфорнійського морського лева – це вода. Тварина плаває вздовж і поперед, поперек своєї ділянки та з шумом видихає повітря, відлякуючи чужинців. На відміну від тюленів, наприклад, е, нерпи звичайної, у морського лева є зовнішні вушні раковини. Під водою його вуха щільно закриваються спеціальними перетинками. Морський лев дуже швид... швидкий плавець. Його швидкість може досягнути сорок кілометрів на годину, що є більше, ніж швидкість тюленів і моржів. Морський лев і людина. На початку дев'ятнадцятого сторіччя на каліфорнійському узбережжі на морських левів полювали е, заради їхнього жиру. Сало вбитих тварин розрізали на шматки і витоплювали. Розтопивши сало трьох морських левів, одержували цілу бочку жиру. Їхні шкіри використовувалися для виробництва клею. На сьогоднішній день морські леви не мають великого промислового значення. Їх часто тримають у зоопарках, цирках та океана, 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 океанарі, Океанаріумах. Завдяки кмітливості та схильності до ігор ці тварини стали улюбленцями дітей і дорослих. Розмноження. У Каліфорнії морські леви розмножуються з травня по серпень місяць. Вони паруються на узбережжях, де за деякий час на світ з'являються їхні дитинчата. Незабаром після народження дитинчат між дорослими самцями починається змагання за кращі ділянки на березі. Кожний з них намагається настрахати конкурента загрозливою поведінкою. Цей спосіб покра... прекрасно діє, тому до сутичок доходить діло рідко. Навколо дорослого самця збирається гарем з декількох самок з дитинчатами. У цей період у самців майже немає часу на пошуки їжі, і вони живуть за рахунок раніше накопичених запасів жиру. Їжа та полювання. Морський лев їсть дуже багато. У середньому доросла особи, особина поглинає протягом дня кількість їжі, що дорівнює чотирнадцяти відсотків від ваги. При середній масі двісті п'ятдесят кілограмів це становить більше тридцяти кілограмів на добу. У такий спосіб морський лев поповнює запаси енергії, яка витрачається на підтримку температури тіла під час перебування в холодній воді. Тварина полює, заганяючи свою здобич на велику глибину або уважно обстежуючи ущелини між каменями на дні. На дні. Крім, крім риби, морські леви ловлять восьминогів та інших головоногих молюсків. Морський лев прекрасно бачить під водою та знаходить здобич насамперед за допомогою зору. Ймовірно, що важливу роль під час полювання відіграють також довгі вуса, що ростуть на кінці морди вібриси. Вібр, вібриси. Розміри. Довжина. Самець до двохсот сорока сантиметрів, самка до ста вісімдесяти сантиметрів. Маса. Самець е, важить двісті вісімдесят кілограмів, е, самка до дев'яноста кілограмів. Розмноження. Е, статеве дозрівання. Самець з п'яти до семи років, а самка з чотирьох до п'яти років. Шлюбний період у Каліфорнії з травня по серпень, на Галапагосах з жовтня по грудень. Вагітність триста тридцять — триста дев'яносто п'ять днів. Кількість дитинчат зазвичай одне. Спосіб життя.
Звички. Живуть у колоніях. Звуки. Нагадують гавкіт, ричання та виття. Їжа. Риба та головоногі молюски. Тривалість життя десять-п'ятнадцять років, у неволі до двадцяти років. Споріднені види. Австралійський морський лев і південний морський лев. Деякі вважають морських левів, які живуть, живуть на Галапагосах, окремим підвидом каліфорнійського лева. Місця проживання. На західному узбережжі Північної Америки, від гирла річки Колумбія до південного краю півострова Каліфорнія. Один з видів мешкає на Галапагоських островах. Збереження. Морські леви перебувають під охороною, завдяки чому їхня чисельність перестала скорочуватись. На Каліфорнійському узбережжі налічується близько п'ятдесяти тисяч особин, на Галапагоських островах сорок тисяч. Тварина плаває за допомогою передніх ластів, а задні використає в якості керма. На суші каліфорнійський морський лев користується ластами, як ногами, і може пересуватися швидше за людину.